Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам хочу запропонувати намалювати сонечко. Сонечко, яке зігріває кожну травиночку, кожну людину на землі. Зверніть увагу, що сонечко у нас круглої форми, і від нього в усі сторони відходять промінці. Але сьогодні ми будемо промінці малювати не тільки жовтим кольором, а ми будемо малювати жовтим і червоним. Зверніть увагу, що жовтий колір поступово переходить в червоний колір, або червоний колір поступово переходить у жовтий. Ось такі плавні переходи і називаються перехідні мазочки. Для того, щоб малювати такі промінці, я приготувала фарбу, водичку, пензлик і серветочки. Зверніть увагу, запам'ятовуйте, як ми все це робимо. На пензлик я набираю фарбу жовтого кольору. Це основний колір. А тепер кінчик пензлика я умочу в червону. Ось так. І подивіться, пряма лінія, яку я буду малювати усім ворсом, починається з червоної фарби і закінчується поступово в жовту фарбу переходить. Тому і називаються такі мазочки перехідні мазочки, коли один колір фарби поступово переходить в інший колір. Ось давайте і спробуємо ми з вами намалювати таке яскраве сонечко. Для цього я приготувала ось таку заготівочку. Намальоване кругле коло – це саме сонце. А простим олівцем я намалювала промінці так, щоб вам було легше намалювати в потрібному напрямку сам промінець. Ну що ж, починаємо. Набираємо на пензлик жовту фарбу. Кінчик умочуємо в червону фарбу. Примочуємо пензлика до аркушу паперу і ведемо в напрямку до кола. Раз. Примочуємо пензель до аркушу. Два. І ще примочуємо пензель, ведемо до центру. Раз. Добираємо фарбу. Знову примочуємо і ведемо до центру. І ще. І щоб було зручно вам, можна аркуш паперу з зображенням повернути так, щоб вам було удобно малювати. Ось такі промінці яскраві. Подивіться, жовтий колір переходить плавно в червоний або навпаки. Давайте поміж цими промінцями намалюємо ще промінчики.
Ось скільки промінчиків у нашого сонечка. Кожну травиночку, кожну людину і тваринку наше сонечко зігріє своєю теплотою. А давайте ми з вами ще спробуємо запам'ятати таку гарну-гарну закличку. Вийди, вийди, сонечко, на бабине полечко, на дідове зіллячко, на наше.